Електромонтер з села Липці Роман Барашевич працює в Харківобленерго з дві тисячі чотирнадцятого року. На початку повномасштабного вторгнення з дружиною евакуювався, але невдовзі повернувся та став до роботи – відновлювати електромережі в Кутузівці, Вільхівці, Циркунах та нарешті в рідному селі.
Ну, затем перешли плавно в Циркуны. Ну, а затем, когда была возможность вернуться в свои родные Липцы, я, конечно, вернулся восстанавливать наши сети. Мы все это пытаемся быстро неисправности устранить, если есть возможность зарезервировать. Ну, в общем-то, стараемся, чтобы потребители были с напряжением.
Доводилося працювати й в екстремальних умовах, коли неподалік падали ворожі снаряди.
Близко, <laughs> неприятно, скажем так. М, Ну, конечно ж, <laughs> первое чувство — это в укрытие. Но все-таки работу надо выполнять свою, как бы ни было. Стараемся.
Його колега Вадим, також з Липецької громади, з села Слобожанське, розповідає, як їхня бригада за добу двічі потрапила під ворожий вогонь. У селі Веселе електромонтери саме відновлювали електропостачання після обстрілу, як довкола почали знову рватися снаряди. А вже наступного дня керована авіабомба не долетіла до автівки енергетиків всього кілька сотень метрів.
Ну, до этого был прилет, мы зарезервировали абонентов, и ехали, ж, получается, в понедельник около девяти утра на, на место, ну, как бы поднимать провода. И метров за двести до машины, как бы взорв- взрыв, и, ну, пыль, пыль, там, земля. Ну, развернулись, поехали чуть-чуть дальше.
Електрики визнають, обстріли почастішали і це заважає працювати, але навіть подвійний обстріл не примусив енергетиків завершити свій робочий день раніше запланованого.
Ну, конечно, нет. Нам потребители без света сидят, так как бы, и сам же ж без света сидишь, надо, надо поднимать провода.
Зараз фахівцям Липецького району електричних мереж доводиться регулярно відновлювати електропостачання у населених пунктах, які потрапляють під ворожий вогонь. Останнього разу ремонтні роботи проводилися у селищі Рогань Харківського району, де понад півтори тисячі споживачів були знеструмлені внаслідок ракетного обстрілу двадцять четвертого січня.